Ви знаєте, кожен чоловік хоча б раз в житті мав такий діалог з своєю дружиною. Кохана, а що сталося? Ай, нічого. І так чоловік вирішив наняти приватного детектива, щоб все-таки зрозуміти, що сталося.
Вам вдалося щось розузнати?
Дивіться, це була дуже важка справа. Значить, я почав з того, що порівняв її фотографії до сварки і після сварки. І знаєте що?
Так, і що?
Вона абсолютно не змінилася.
Хм.
Вона не пофарбувалася, вона не підстриглася, вона не поправилась, вона не похудала, вона не помолодшала, не постарішала, вона не зробила ногті нічого.
Хм.
Угу.
Що ж тоді?
<laughs> Тоді я взявся за дати в календарі.
Так, так.
І це не дата її дня народження, не дата дня народження її мами, ні дата вашого весілля, ні дата вашого знайомства, ні дата вашого першого поцілунку, ні дата вашого другого поцілунку, третього поцілунку, ні дата, коли вона отримала права, ні дата тоді, коли вона зробила першу аварію на машині, ні дата дня народження тої капібари, яку ви їй не купили. А вона так хотіла.
Хм.
Нічого.
Добре, далі що?
Далі, ви що думаєте, я нічого не розвідав, я все дізнався, я професіонал, я детектив, мені вдалося залучити всі свої зв'язки, задіяти всі свої навики і досвід. Я влаштувався в манікюрний салон. Угу. Жінки манікюрщицям розказують абсолютно все. І знаєте що? Вона записалася до мене на прийом. І знаєте що? Знаєте?
Що?
Я зробив дивовижне відкриття.
Яке?
Я офігенно роблю гель-лак для ногтів і френч.
Ясно, значить, про мене ви нічого не дізналися.
Ну, чому ж не дізнався? Дізнався, звичайно, звичайно, дізнався.
І що?
Ай, нічого.
Як нічого? То щось мало бути.
Ай, нічого, вона просто щось там обідалась, потім забула, на що обідалась, потім їй було тупо признатися, і вона знов забула. Так що, ай, нічого.
Та ясно, я зрозумів. Добре, кажіть, що з мене.
Ай, нічого.
Та як нічого? Ну то щось має бути, якісь гроші.
Я просто тепер в манікюрному бізнесі. Там такі бабки крутяться, так що дякую вам, це все дякую ще вам.
Та, будь ласка, що я, що я вам тут думаю?
Ви знаєте, вже давно для українців звичною річчю стала така штука, як каса самообслуговування в супермаркетах. І так уявіть собі, таку касу самообслуговування поставили в сільському магазині.
Відскануйте товар.
Блін.
Ти ще довго? Ми вже третю годину в черзі стоїмо, а?
Що ти таке психоване? Почекайте, зараз, зараз, що ви теж зараз?
Та рухайся!
Зараз!
У мене вже сметана скисла.
Так.
Відскануйте товар.
Там збоку є червона кнопочка.
Зараз в тебе око червоне буде, ти.
Відскануйте товар.
Та вона почервоніла від того, що ти не можеш відсканувати, блін.
Відскануйте товар.
Зараз.
М. Відскануйте товар. Ой-ой-ой.
О!
Нарешті.
А! А! Хто? Хто казав, що я тупий? Хто? Хто казав, що я тупий?
Всі казали.
Всі.
Ви, ви, ви невдячні. Я! Я голова вашого С Т Б!
О Т Г.
Угу.
Угу.
Оцього, що він сказав, ви.
Угу.
Вставте банківську карту.
То ще на три години. Все, я вже сірники купив,
А пішли звідси.
О, ти, блін, Грим його знає.
звісно.
Що це робити?
Дуже погано, коли особисті проблеми впливають на роботу, особливо в спортсменів. І так уявіть собі, фінал чемпіонату по шахматах день до того одного з фіналістів кинула дівчина.
Кінь на С три.
А душа в пух і прах.
Угу. А якщо так, оба!
Хм. Розбив мою пешку, як Оксана душу.
Тура на аш два.
А втрачених років аж три.
А якщо отак королевою?
Королева. Як хоче, так і ходить. Так само і Оксана. Захотіла і пішла.
Слухай, а ти можеш вічно про це не говорити?
Я можу, але тяжко не говорити, коли розійшовся з людиною, яку так сильно кохав.
Ну, я розумію. Але це вона мене кинула, а не тебе. Нащо ти мені весь час про це нагадуєш?
<laughs> А я відволікав твою увагу, шах і мат. Як і в твоєму особистому житті. <laughs>
Ну, сволоч!
Ми рухаємось далі. Ви знаєте, четвертий рік іде повномасштабне вторгнення, і ми довго намагалися пояснити росіянам, що все те, що їм по їхніх телевізорах показують про нас, їхня пропаганда, це все брехня. Тому настав час розказати їм страшну правду про нас. Отож, зустрічайте україно-іспанський хор імені Антоніо Бандери.
Заспіваємо страшилку, що гуляє на русні.
Що живуть в країні нашій лиш бандерівці одні.
І від цього руським страшно, так що аж Кондратій б'є.
Бо насправді це реально в Україні так і є. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой. Тільки з'явиться із мами українське немовля, промовляє перше слово смерть цим клятим москалям. Ким би не була б дитина, хоч дівчина, хоч пацан. Прізвище дають Бандера, а ім'я дають Степан. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой.
Коли діти у садочку ще на горщиках сидять, то від серця і до сонця їх тягнути руки вчать. А щоб солодко спалося по обіді малюкам, замість казок їм читає вихователька Майн Кампф.
Ай-яй-яй-яй, Бандера прийде, ай-яй-яй-яй, лад наведе.
На лінійці першоклашка сидить в хлопця на плечах, замість дзвоника у неї діда Шмайсер у руках. Ну а після школи мрія в кожного випускника поступити не до вишу, а вступити до УПА.
Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой. Щоб знайти собі кохану, у нас традиція така. Українську чисту расу хай підтвердить Д Н К. Ну а в хлопця мають бути шаровари й пишний чуб, а на грудях не набитий, але ж вишитий тризуб. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой. Ось в тернопільському РАЦСі шлюб бере нова сім'я. Чи ти згодна, Степанія? Вона каже: І народить та родина десь півтисячі дітей, щоб вони на біофермі бойових пасли гусей.
Я-я-я!
Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой.
З поліклініки крокує той дитячий батальйон. Слід від щеплення на шкірі виглядає як шеврон. І наказує суворо батько шапки їм носить, щоби чіп американський в голові не застудить.
Ай-яй-яй-яй, Бандера прийде і на болотах лад наведе. В Курській області дозріли кукурудза і боби. Їх збирають під конвоєм з руським паспортом раби. Комарі лабораторні кров бандерівську несуть. Інфіковані кацапи кажуть вже слава Ісу. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой.
Розповсюджується швидко вірус наш по їх землі. Вже бандеро позитивні стали кляті москалі. Перед телеком в Ростові вся зібралася сім'я.
Не вмикають Соловйова, а читають Кобзаря.
Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой. Під Кремлем стоять у черзі знову тисячі людей, бо відділенням розетки став нарешті мавзолей. По червоно-чорній площі йде ел ге бе те-парад. Замикає ту колону в стрінгах батальйон бурят.
Ай-яй-яй-яй, це страшний суд. Слава Бандері і слава Ісу. Без електрики протягнем, скаже кожен патріот, заряджає нас ненависть до країни з болот. Тому руським ми бажаєм, щоб здійснились їх страхи, і щоб схожі на Бандеру були всі їх дітлахи. Ай-яй-яй-яй, це ваш страшний сон. Дивіться на погляд Бандери з ікон. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой.